Пропозицію приймати участь в пвлу ми отримали ще до війни, коли попали в четвірку найкращих вищої ліги минулого сезону, дев'ятнадцятого лютого. Я дуже чудово пам'ятаю цей день. Андрій Степанович Льопа нам подзвонив і сказав, ми б хотіли бачити вас на наступний сезон в пвлу. Ми, звичайно, погодились, почали шукати гроші. У нас, в принципі, було все досить непогано, була підтримка спонсорів, обласної ради, міської ради. Але двадцять четвертого лютого почалась війна, трошки було не до волейболу, але ми команду тримали до останнього. Ми виплатили повністю зарплату до кінця сезону, по травень місяць, по контрактах. І на початку березня ми вивезли всю команду нашу волейбольну в Боснію. Нас прийняв боснійський клуб «Мостар», за що ми дуже їм вдячні. І команда три місяці в повному складі перебувала в місті Мостар Боснії і Герцеговини. За цей час ми знову почали зв'язуватись, вже десь наприкінці березня почали зв'язуватись з Андрієм Льопом і говорити, ну що буде далі. Він попросив нас почекати, і вже в квітні місяці ми приїхали на зустріч до Володимира Михайловича Дубінського в Дніпро з мером міста, заступником мера Едуардом Семеновичем. І, в принципі, вже в квітні ми, ми чітко розуміли, що ми готові далі е, приймати участь в чемпіонаті, в пвлу. І слава Богу, що все вийшло, і я задоволений цим сезоном. Ну, ми були готові і морально, і фізично, але, звичайно, що війна наклала свій штамп на фінансову сторону, тому, в принципі, ми в цьому сезоні були недостатньо готові в плані якісної підготовки, в плані якості гравців. Тобто, якби не було війни, то Балта була б зовсім в іншому складі, зовсім з іншим бюджетом. Але я кажу, що скаржитись ми не можемо, все пройшло чудово. Володимир Михайлович нас дуже підтримав, і міська рада підтримала, і я думаю, що ну, головне, що чемпіонат відбувся, і Балта в ньому прийняла участь. Я вважаю, що рівень організації чемпіонату був найвищий за всі роки чемпіонату України. Найвищий. І картинка сьогодні, якщо взяти навіть футбол, взяти баскетбол, ну, всі види спорту, які в нас більш-менш функціонують під час війни, то наш волейбольний чемпіонат був найкращим, рівень трансляції, рівень коментарів. Ну, взагалі, все на настільки високому рівні, рівень суддівства. Я хочу окремо сказати е, велику подяку судді, суддівській, суддівській колегії, тому що, ну, у мене, наприклад, як у головного тренера і <clears throat> директора клубу, немає жодних претензій до жодного судді. І я хочу велику подяку сказати і Андрію Степановичу Льопі, тому що я розумію, що таке організувати такий чемпіонат, і чоловічий, і жіночий, все на шикарному рівні.
І, ну, в мене немає слів, одні слова тільки подяки. Це перемога над збірною України Ю сімнадцять, коли ми програвали два нуль і виграли три два, і перемога над Галичанкою за п'яте місце. Теж не гра була не дуже наша, але ми все ж таки виграли в п'ятій партії дев'ятнадцять сімнадцять. Це запам'ятав. Перш за все, Володимир Михайлович – це тато українського волейболу наразі. Для нього це, ну, слова шани, це, це, це замало, знаєте, це людина, яка вплив, тримає на своїх плечах зараз весь український волейбол. Е, Андрій Степанович, він як менеджер, тільки, ну, я можу сказати тільки хороші слова. Звичайно, Балтському міському голові Сергію Мазуру, всьому депутатському корпусу, тому що, я розумію, без їх рішень не було б цієї команди. І суддівству, я вже сказав. Ну і, звичайно, що Збройним силам України, тому що якби не вони, ну, просто, може, вже і країни не було, не то, що ми б не говорили зараз про чемпіонат.